Друзі, доброго ранку! Ви на каналі Копачі Збирачі. У нас наконець-то наладилась погода, гляньте. Ех, мабуть, я не знаю, один із небагато, небагатьох раз, коли ми виїхали, ще нема дощу. Все круто, все класно. І ми виїхали з самого-самого ранку. Походимо годинки чотири перед роботою. І, в принципі, я думаю, може щось навіть не може, а вже і знайшли, в принципі, чому я включився. Так що, якось так ось дивіться, такі огороди по цю, по цю ось сторону е, кущі, там заброшені дома стоять. І глянули, не засіяний ще огородик, не за, ніде нічого, і вирішили зайти. Тому що поля зараз активно засіють. А ми вирішили тут пройтися, і я ж кажу, перший сигнальчик був, перша знахідка, перший крутий сигнал, тільки ось вийшов, я ж кажу, зразу тільки вийшов і був крутезний сигнал просто. Думав, що якась банка, думаю, не буду поки включатися, і щось буде цікаве, то я включусь. Ну, випав мені перший кругляшок, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і не перемикайтесь. Погнали дивитися. Друзі, ви тільки подивіться, ось була ямка. Вон чиясь стара була ямка. І ось у мене кругляшок випав. І він зверху практично був. Що нам тут попалось? А нам попалося хе, Олександр Другий. Копієчка. Да, копієчка. А ну, зараз подивимося. Зараз. А ти казав, Серік, покопано, покопано тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік. Стандарт. В принципі, ну гляньте, стан буде бомбезний. Крутезна монетка, забираємо і ходимо тут же. Головне, щоб вона не була послідня, як це часто буває. Вон Серік ходить. Так що вихажуємо. Друзі, після тієї монетки обходили вже, мабуть, годинки дві. Сигналів практично не було. Були раз, раз на жбонь, ложки попадались такі, ну, е, в принципі, високі сигнали, ось такі е, ці, як вони, алюмінієві, от якихось там, не знаю, котілків. Е, потім ложки, ось такі гвозді старі. Ну, є цікаві сигнали, але нічого стоящого не було. І тут, гляньте, всі виходив який сигнал. дев'яносто два. Якщо опять не, ніякий не обломок, то дуже схожий на монетку. Да, да, гляньте, друзі, я її ковернув, і вона зразу випала. Єсть. Єсть, зразу випала.
Є. Єсть монетка. Та да, тут, звісно, вихожено все, мабуть, в хлам. Вроді слідів особо не видно, ну і сигналів високих нема. Як так, то я не знаю. Так, а нам попалась одна копійка з серебром. Це у нас виходить Микола Перший, тисяча вісімсот сорок перший рік. І гляньте, не затерта. І з цієї сторони все видно. Ні, ну буде бомбезна монетка, помиється водою, буде чітко, лайкосик і погнали. Друзі, ось дивіться наші сліди. Ось прямо так ідуть. І збоку ось, то ми так ходили, тепер ось так я йду. І гляньте, в мене був сигнальчик. Ось в цій ямці. Я його викинув і гляньте, отакий. шістдесят три. шістдесят три, і я побачив уже кругляшок. Кругляшок лежить. Зараз будемо дивитись з вами. О, ви тільки подивіться, друзі, біленький, біленький кругляшок. Ха-ха, єсть. десять копійок, тисяча вісімсот шістдесят. Який перший? Да, перший, тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Гляньте, вона як нова. Просто бомбезна. Вообще крутезна. Зато тепер знаємо, що срібло. Дзвони шістдесят три, шістдесят п'ять до сімдесяти на Еквіноксі дев'ятисот. Ось дивися сліди і ось ямка.
Да. Катушка маленька.
А?
Катушка маленька, не зацепив просто.
Возможно. Ось така монетка і стан бомбезний, гля.
Угу.
Вообще із цієї сторони чітко.
Охуєнно.
Забираємо і виходимо тут же. А ось і пуговка мені попалась. Випала, зразу подумав, монетка. Трошки почав відгрібати, дивлюся. Вушко є. Ух ти, гляньте, друзі. Ух ти, ух ти. Вона в позолоті була. З якимись коронами. Щось пописано. Гляньте, бомбезна пуговка. Забираємо і ходимо тут же ось. Гляньте, ось типа садок раніше був. І оце отут ось дом стояв. І ми тут зачепилися і вихажуємо так. Сигнальчики проскакують. Ну, по крайній мірі у мене. Був у мене сигнальчик такий п'ятдесят. І випав мені ось такий кругляшок. Зразу подумав, монетка. Почав протирати, дивлюся, зламане вушко. Наскільки я розумію, що це була пуговка. Щось пописано. Зараз фокус. Фокус, де наш фокус? Вон, дивіться, друзі, може хто розбере, то пишіть. Що там пописано. Ось така пуговка. Ну що, друзі, будемо зараз очередний сигнальчик копати. Гляньте, який попався мені.
вісімдесят шість. І Серік попробував своїм приладом, вроді, вроді як більш-менш. Зараз будемо думати, що буде монетка. Або, як завжди, якась жбонь. Викопав. Тільки щось він почав підхрюкувати. О, так чистий. Чистий, чистий десь тут. Іде? Все, нема. В такі случаї не хватає Віталіка з піном. Ну. Ага, побачив, дивіться, вона ось лежить. А я шукаю її збоку. Єсть відбиток, все як має бути. О, єсть монетка. Єсть бомбезна монетка. Може і не бомбезна, але монетка це вже хорошо. І води ж у нас нема, да? Оце ми два камрада. Нема нічого. Піна нема, води нема. Хоч прибори є. Ану, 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 розказуй.
Це, це низькопрофільні дві копійки вісімсот шістдесят п'ятого.
О, так да. Ні, ну бомбезні, дві копієчки. тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік. Круто, вони не так часто попадаються. А як і попадаються, то в дуже-дуже поганому стані. А тут гляньте, рельєф. Все є, все чітко. Даже куриця провидняється. Забираємо, ходимо тут же. Друзі, ще випала мені монетка, гляньте, на ребрі стоїть. Викопав. Глянув, єсть. Єсть. Монетос. Ого. Ні, це не монетка. Це опять пуговка. Пуговка обломана. Вушко обламане і щось, щось також пописано по ній, гляньте. І точно так само, як і перед цим я викопав. Ця сторона лиса. Ні, не лиса. Зараз протру, щось є на ній. Гляньте, яка пуговка. Та просто бомбезна. Старенька. Хрестик, якийсь узорчики. Крутезна пуговка. Лайкосик. Погнали. Друзі, ви бачите цю грудочку? В ній сигнальчик, гляньте який. Просто бомбезний. вісімдесят шість. Я ще не розпаковував, тому що він почав копати, зразу був такий п'ятдесят, потім копнув, викопав і став кращий сигнал. І ось ці грудки, думаю, покажу вам і будемо вместе з вами розпаковувати. Щось є, щось кругленьке.
Ай. Ай-яй-яй. Як тільки обідно. Ах, була це монетка, друзі. Тільки з неї почали робити коль... кольцо. Мідячок. Да, тут розплескано, почали круг той вирізати, було б кольцо. А так крутезний сигнал мідний був. Ну нічого. Нічого, заберемо. Для кількості буде.
Дерево розбив, так нема такого крепкого дерева рядом.
Друзі, слухайте. Ви бачите, його сьогодні ходить, і ні одної монетки нема. Вже хоче прибор розбивати усе. Он, дивись, якраз зараз з тобою сигнальчик якийсь.
Я б сказав, який, так ти ж будеш виставляти.
Так я запікаю. І я включився, в принципі, у мене ще один кругляшок був. Не знаю що.
Блін, ну хоч советик.
Ні, це, мабуть, опять пуговка. Опять. Так, була пуговка. І опять же ж без вушка, тому що бачу, тут щось є. Та стій!
Бля, він жалується без ушка, блядь, а не пуговка.
Да, да, да.
Галя балона.
Гляньте. Гляньте, теж. Усі пуговки, що попадаються, усі щось нарисовано, написано, тільки одна в мене попалась з вушком, а всі такі. Ну нічого, ходимо. Я думаю, ще щось знайдемо. Може і Сірік сьогодні щось знайде та перестане злитися. То злий взагалі, як тігр ходить. Ось дивіться, йдемо вже до машини, ось дорога. Йду по самій дорозі, метальною катушкою, цвітний сигнал. Гляньте, випав, випав мені кругляшок. Я думав, що банка якась, тому що посеред дороги, думаю, хто знає, що воно буде. А воно випав мені кругляш. Ха-ха, це мені деньга попалась. Зараз. Да, деньга тисяча сімсот, якщо не помиляюсь, сорок третій рік. сорок сьомий, сорок сьомий, ні. Ага, вообще не туди. тисяча сімсот сорок дев'ятий рік деньга. Ось така деньга попалась, круто. Забираємо і йдемо вже до машини. На сьогодні накопались. А ось ми вже підійшли до машини з Сіріком, откопались гарно. Сірік особливо так хорошо покопав.
Довольний.
<laughs>
Чотири утра встав. Ну, монетку знайшов. Ох!
Ні, ну так зато ж знайшов, знайшов. Ладно, зараз зробимо короткий обзорчик і погнали додому вже.
Гляньте, як Серік дивиться на монетки. Так, знахідки Серіка. Монетка одна. Так тут таке, як вентиля, тут, походу, який, ну, Катькина. Чи, чи ні?
Та хай буде Катькина. Як скажеш, я не проти.
Хай буде, да?
Воно все одно все злізе разом з цим.
І. Ну, все може бути. І мої знахідки. Ось попались раз, два, три, чотири пуговки, п'ять даже. Е, потім одна ось заготовка під кольцо з монетки. Якась непонятна конінка чи щось таке. І чотири мідні монетки. Е, і всі, гляньте, які старенькі, тисяча вісімсоті, сімсоті роки. Нема, як не странно, тут дачі стоять, нема ні одної ні радянської, ні ходячки. І самий гвоздь такої програми попалась у нас тисяча вісімсот шістдесят перший рік, десять копійок. Срібло. Ось такий вийшов утренній коп. Я думаю, в принципі, зачетний у мене, по крайней мірі. Так що, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І ми будемо виїжджати з цих кущів.